Вітаю вас на уроці математики, і ми з вами сьогодні продовжуємо працювати над темою ділення десяткових дробів на круглі числа, закріплюємо отримані знання на попередньому уроці. Давайте розпочнемо із усного рахунку. Пригадаємо правила ділення чисел на одиницю з нулями. Отже, в першому випадку нам необхідно одну цілу дві десятих поділити на десять. Пригадуємо правило, знаємо, що кому переставляємо на один знак вліво, буде нуль цілих дванадцять сотих. Наступне, ціле число дванадцять поділити на сто. Ми розуміємо, що цілого числа в нас не вийде, отже, нам треба перенести з кому вліво на два знаки, буде нуль цілих дванадцять сотих. Далі дванадцять цілих дві десятих поділити на один. Правило ділення на один, число не змінюється. І останнє дванадцять цілих дві десятих поділити на тисячу. Ми розуміємо, що треба кому перенести вліво на три знаки. Отже, в нас вийде нуль цілих сто двадцять дві десятитисячних. А зараз давайте переглянемо правило ділення десяткових дробів на круглі десятки. Пригадайте його, тому що ми будемо користуватися цим алгоритмом сьогодні. Давайте виконаємо обчислення. п'ятсот вісімдесят шість цілих тридцять чотири сотих поділити на двадцять. Ділимо спочатку обидва числа на десять. У нас вийде п'ятдесят вісім цілих шістсот тридцять чотири тисячних поділити на два. Виконуємо ділення як з натуральними числами. п'ять поділити на два по два, чотири. Записуємо під п'ятіркою, в частку записуємо два. п'ять віднімаємо чотири, буде один. Записуємо його. І що робимо наступне? Спускаємо наступне число вісім. Далі вісімнадцять ділимо на два. Ми знаємо, що вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Тобто дев'ять записуємо у частку, тут пишемо вісімнадцять. Ціла частина у нас закінчилась, тому до частки ми записуємо кому і далі розв'язуємо приклад, як звичайні натуральні числа. Спочатку шість ділимо на два, далі три ділимо на два і чотири ділимо на два. Я впевнена, що з даними обчисленнями ви справилися. Далі давайте виконайте самостійно обчислення цих прикладів. Ставте відео на паузу, користуйтеся алгоритмом та табличкою. Наступне завдання на вашу уважність. Перевірте, чи правильно виконано обчислення. Дану перевірку можна зробити двома способами. Перший – перевірити за допомогою дії ділення, тобто виконати розв'язання цього прикладу, або за допомогою дії множення. Як вам зручніше, так виконайте.
Зараз давайте розв'яжемо задачу. Велосипедист під час марафону подолав відстань триста сорок цілих вісім десятих кілометра за двадцять годин. Яку відстань він долав за одну годину? Я думаю, що ви справитесь з цим завданням, склавши скорочений запис і розв'язавши даний приклад за допомогою дії ділення. На домашнє завдання теж пропоную вам задачу. Але задача непроста. Для приготування обіду у шкільній їдальні на вісімдесят учнів використали три цілих шість десятих кілограма сухої гречаної крупи та дванадцять кілограмів м'яса. Яка кількість продуктів іде на одну людину? Отже, перш за все нам необхідно буде дізнатися, яка кількість сухої гречаної крупи йде на одну людину, далі, яка кількість м'яса йде на одну людину, і третя дія, яка загальна кількість продуктів йде на приготування обіду для однієї людини.